Так, коротше, в продажі є трохи ремнів. Почнемо з цього. Є 5 ремнів. Профіль С. От. 5600. 5 штук. От такі вони. От. Не знаю, що от таке оце знаружи. Вони всі такі тут. Біленькі, все, коротше, нуль. Далі є от такий профіль D. D 4500. Тоже нульц. Можете бачити, відривається ця херня ж. Так, далі. 4 вон таких. Вон таких. 2000, я так поняв вони. Профіль С. Ні, С 350. Так, 4 таких є. Це, коротше, походу, все з Дона. Тож я знаю, що <clears throat> з Дона варіаторні на мотовило. От така його характеристика. Два нові. Цей от такий самий, не знаю, якийсь старіший він. Чи в комплекті був, чи десь, чи як він. На ньому теж ще от збоку оці пупиришки всі є. І он така бумага. Он закручений ще був. Коротше, два нові, три виходить нові. І тут ще є один беушний. Ну, це комусь нагрузку віддам. То беушка собі, так далі. Це, походу, з Ниви ходовий. Є ще от такі здорові. Так, по розмірах десь дивимося. Зараз покажемо. Профіль D 5300. Один. Далі. Дивимося цей. Так. Не знаю, не можу поняти, що воно, звісно, тут. Нерозборчиво, мо хто знає. Коротше, щось десь 3000 якийсь там, 4 штуки. Новий, новий, один беушний, три нові. Ці великі не знаю, будемо міряти. Це, походу, може і на масейчики піти, на задні, це на січкарню. Так, по цих вроді все. Це, походу, нивовський. А, ось його розмір. От такий. Ну, це вже беушка там все. Тоже профіль D якийсь от такий. А, все, жопа йому. Коротше, так.